Ви себе впізнаєте у цих висловлюваннях, то це відео точно буде для вас корисним. Я думаю, що я цікава людина, але зі мною ніхто не хоче спілкуватися. Ніхто не хоче дізнаватись мене, ніхто не цікавиться, як в мене справи. Я відчуваю себе самотньою людиною. Я хотіла б навчитися бути цікавою людиною, відкритися. Я хотіла б навчитися якоїсь харизматичності. Дуже коротко у цьому відео ми поговоримо всього лише про три малесенькі звички, які допоможуть вам розкрити свій потенціал, стати більш цікавішою, більш харизматичнішою людиною і дійсно приваблювати людей своєю особистістю. Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Кая, буду вдячна вам дуже сильно за підтримку цього каналу. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал. Якщо говорити про соціум, то можна зробити так, щоб з тобою хотіли спілкуватися, щоб тебе вважали цікавою людиною, щоб ти просто притягував до себе людей, щоб вони дійсно мали бажання з тобою розмовляти. Це можна зробити. Як ми знаємо, що люди в суспільстві, вони всі хочуть бути почутими. Послухаємо коментар, який стосується цієї теми. Я не вважаю себе нудним, просто вважаю, що існує багато різних факторів, які роблять людей цікавими. Якщо людина вважає вас нудним, це більше її справа. Більшість людей не розуміють концепції спільних інтересів та відсутності загальної сумісності, коли вперше інвестують час, енергію в когось. І зазвичай схильні проектувати цю невпевненість на інших, називаючи їх нудними. В цьому коментарі йдеться про те, що ми називаємо людину нудною, цікавою тоді, коли у нас не конектиться наше спілкування. Наприклад, коли людина має інший інтерес, коли людина має інші характеристики, ніж ми. Тобто, коли вона від нас відрізняється, то ми її можемо назвати «та ти нудна», або вас можуть назвати нецікавою, там, нехаризматичною людиною, тому що ви просто відрізняєтесь. І цей коментар дійсно класно показує, що коли ти можеш там вкладати в когось там свій час, енергію, але водночас ти не отримуєш те, чого ти хотів, наприклад, ой, я б хотів собі знайти друга, я починаю спілкуватися з людиною, а вона так мені розказує, що вона там книги читає, або що ця людина вишиває вдома хрестиком, ти такий: о, яка ти нудна людина. Бо я, наприклад, люблю веселощі, я хочу мати подругу, друга, з яким я буду ходити по барах, або з яким я буду відвідувати концерти, жити драйвове життя, а ця людина, вона більш спокійніше життя живе. І ти такий: та вона нудна. Хоча насправді це зовсім не так. Тобто ти проєктуєш якесь своє бачення людей, друзів, яких ти хочеш мати, на ту людину, яка просто відрізняється від тебе, і ти називаєш її нудною. Зараз три лайфхаки дійсно дієві, які мені дуже допомагають у житті. Отож, перший лайфхак, який зробить вас дійсно людиною, яка буде притягувати інших людей, тебе любитимуть тоді, коли ти будеш цікавитись іншими. І згадаємо наші шкільні роки, коли ми були там, наприклад, у якомусь 8, 9 класі, можливо, навіть 10, 11, до нас приходив психолог, і нам давали різноманітні тести, щоб ми дізнались про себе, ким ми хочемо бути, просто свою особистість більше розкрили.
І кожному це було цікаво. Навіть якщо вам здається, що ой, там сидів якийсь Петро, який не вчився взагалі, не знає, що таке математика, він просто протирав штани, але навіть йому це цікаво, тому що кожній людині дуже приємно про себе дізнаватись і, можливо, навіть розказати потім, якими були твої результати, тому що це приємно. Такий випадок, коли вами хтось цікавився або просто запитував досить часто, не просто там, ой, як тебе справи, а дійсно ставив тобі якісь запитання, людина проявляла інтерес до тебе, ти такий: oh my God, ця людина дійсно класна, мені з нею приємно. А чому приємно? Не тому, що ця людина подарувала тобі мільйон доларів, а тому, що ця людина проявила до тебе інтерес. І згідно психології, якщо людина цікавиться тобою, у тебе зростає рівень довіри, можна сказати, навіть в 10 разів. Я думаю, в тебе точно є така історія в житті, коли ти прям так душевно з кимось поговорив, це була людина, наприклад, незнайома, але тобі було наскільки приємно, тому що вона тобою цікавилась, і ти їй відкриваєшся. Що я маю на увазі, говорячи, тебе любитимуть тоді, коли ти цікавитимешся іншими людьми. Коли ти заводиш з кимось розмову, дійсно буває важко такі в голові, о, що мені людину запитати, не знаю, про що поговорити, або такі, мені так страшно, мені там ще півгодини тут сидіти, але там людина щось там почала зі мною говорити, наче мені треба про щось поговорити. Люди завжди будуть раді розповісти вам про щось таке глибше, наприклад, а чому ви сюди приїхали, або а якими є ваші стосунки з близькими, або а що ви робите вдома у вільний час, наприклад, ой, там я не знаю, чим мені зайнятися, щоб ви мені порекомендували. Особливо класно питати, наприклад, як ви це зробили, як ви досягли якогось результату. Розкажу ще один лайфхак, це з особистого досвіду, дійсно таке. Якщо ви знайомитесь з людиною, яка, наприклад, є активна в якійсь сфері, наприклад, в сфері моди, в сфері стилю, вона постійно розповідає про моду, вона знає все, це її робота, вона займається цим, цим, цим. І ви думаєте, що коли я познайомлюся з цією людиною, мені треба обов'язково поговорити про моду, тому що, ну, це її стихія, можливо, їй буде приємно про це поговорити. Іноді люди, які занадто активні в якійсь сфері, їм буває дійсно вже важко про це поговорити. Їм важко про це говорити. Типу, вони вже втомлені, типу, мені вже надоїло говорити про цю моду, всі мене про це питають, ніхто мене не питає, наприклад, що я сьогодні взагалі поїла. І тому ви ставте запитання людям якісь такі неочікувані. Типу, а що ти сьогодні поснідав? Або а куди ти плануєш поїхати на відпочинок? Це просто дуже зближає, і ви стаєте в очах цієї людини дуже цікавим. Я вже говорила раніше, що була така історія, коли людина спілкувалася з чужою людиною, і просто ця людина ставила запитання, там, а як ти це зробив, а як так вийшло, а що ти робиш для цього, а чим ти снідаєш, тобто будь-які запитання. І ця друга людина, яка просто відповідала, вона сказала, що ця людина, яка її запитувала, дуже цікаво, мені було з тобою дуже цікаво. Просто лише ставила запитання. Якщо ви ставите запитання до людини, то ви в її очах стаєте супер цікавим, супер харизматичним, і ви в очах людини стаєте такою якоюсь зірочкою, яка буде запалювати енергією усіх людей і дійсно притягувати. Наступний елемент – це компліменти і позитивне підкріплення. Коли ви знайомитеся з новими людьми або просто коли з вами хтось заговорив, ви намагаєтеся сказати щось людині приємне, навіть якщо ви просто там в аптеці або там в супермаркеті, просто або там дуже дякую вам, або дякую, що ви це дали, або там гарних свят, там гарного дня і так далі. Ви в очах людини знову ж таки підіймаєтесь і ви стаєте для неї якимось типу вау-ефектом. І ви стаєте для людини знову ж таки цікавим. Тобто, якщо ви навіть в компанії, наприклад, або працюєте в групі з кимось, або у вас є колектив, старайтесь підкреслювати якісь позитивні сторони. По-перше, якщо ви підкреслюєте позитивні сторони, то людина піднімається мотивація, вона буде дійсно краще працювати, або в неї буде довіра до вас, що ой, типу, ця людина мене похвалила, добре, тоді я буду старатись і підходити до цієї людини, казати, ой, як ти вважаєш, це правильно чи ні, і тобто ви стаєте для людини якимось навіть авторитетом, як сказати. І коли ви підкреслюєте дійсно якісь компліменти, не лише по зовнішності, а по тих вчинках, які людина зробила, або ж, наприклад, ой, дякую, що ти відчинила мені двері. Тобто, коли ви проявляєте навіть якусь ввічливість, ви в очах людини не стаєте, типу, ой, ти така добра, така скромна. Ні, ви в очах людини стаєте тією людиною, за якою хочеться йти, тому що вона зробила мені приємно, вона огорнула мене теплом, людина мені подякувала. І для того, щоб вам стати тією енергетично наповненою людиною, тому що саме до таких людей тягнуться люди. Оце просто мільйон відсотків. Тобто, коли ви навіть здатні дати людині коментар, дати позитивне підкріплення, похвалити за щось, це означає, що у вас є енергія на це. Тому що зазвичай ми що, в мене нема сили, чому я маю тобі дякувати, або чому я маю шукати, сидіти, за що мені сказати тобі комплімент? Типу, я не хочу витрачати на це енергію. Але якщо ти це робиш, що означає, що в тебе є ресурс для того, щоб витратити свій час, подумати про ту людину і сказати їй той коментар. І зараз ще поділюсь одним коментарем стосовно цієї теми, що я зрозуміла на початку своїх соціальних пошуків. Так це те, що кожен любить гарні історії. Тому щоразу, коли я бачу когось, хто мені цікавий або з ким я хочу потоваришувати, в мене завжди виникає якийсь анекдот, жарт чи цікава історія. Неважливо, чи розповідаєте ви одну ту саму історію кілька разів, переконайтесь, що вона стає кращою з кожним разом. Завжди приходьте з великою енергією, і вони вам віддячать. Щоб отримати любов, спочатку потрібно навчитися її дарувати. Вау! Дійсно, якщо ви хочете бути цікавою людиною, то вам треба цікавитись іншими і водночас, щоб ви отримували любов від інших людей, для того, щоб вони дійсно до вас приходили, вам треба навчитись віддавати їм цю енергію. Тобто, уявіть, що ваша енергія – це ніби як якісь магніти, які ви розкидаєте там по компанії людей, які ви розкидаєте по всьому світу, і потім на ці магніти притягуються люди до вас. І ось так дуже швидко ми переходимо до крайнього лайфхаку, тому що він є дуже важливим. Я попереджаю, що може тут бути забагато інформації, але це дуже сильно важливо. Третій лайфхак під назвою «Не зраджувати собі».
Люди, які є дійсно цікаві, харизматичні, яких помітно, яких інші люди люблять, це ті люди, які мають своє я. Що означає своє я? Це коли я знаю, хто я, я знаю, що мені подобається, я маю свої принципи, я маю там навіть зовнішність, це я маю свій стиль одягу, я розумію свої сильні, слабкі сторони і так далі. І коли я знаю, що якщо мені щось подобається, я не починаю це змінювати, тому що це не подобається комусь. Наприклад, я слухаю кей-поп. Да, я це слухаю, можливо, комусь це не подобається, це засуджую. Так, я дивлюсь мультики, так, мені 30, я люблю дивитись мультики. І людина просто себе знає, і вона не починає казати: ой, та ні, я це не дивлюся, я не знаю. А насправді вона така: ой, я це обожнюю. Коли всі люди йдуть там на якийсь перекур, ой, я також піду на перекур, хоча насправді я взагалі проти куріння, але що тут такого? Люди харизматичні і цікаві, вони гнуть свою лінію, дійсно, коли вони розуміють, що я – це стержень, і я не залежу від вітру, куди він там дмухне. Наприклад, я – це корабель, який має свій курс. Неважливо, чи там є шторм, чи там є якісь небезпеки, я рухаюсь по своєму курсу. Тому що якщо я почну рухатися за вітром, за якимись там хвилями, я не дійду до цілі. Я просто перепливу в якусь бухту або не знаю, що зі мною трапиться, тобто результату я можу не досягти. І ти тоді втрачаєш дійсно свою особистість. Я думаю, ви точно бачили людей, які прям впадають в око. Наприклад, люди, які люблять аніме. От вони ходять, їх помітно. Хтось, можливо, це засуджує, що ви поначіпляли на себе, як так можна, це некрасиво. Чому це некрасиво? Людина проявляє себе, і вона вже є цікавою, харизматичною, і в глибині душі вам також цікаво. Типу, ви, можливо, це засуджуєте, але потім такий: блін, людина дійсно проявляє себе, вона показує своє хобі, вона показує свою душу, вона не боїться цього. А зазвичай хейтять ті люди, які бояться цього. Наприклад, які приходять додому, і в них вся кімната рожева, така пухнаста, але коли вони виходять знову, вони такі роблять своє обличчя, типу, що я не така, я не принцеса, я там серйозна людина. Але в душі вони дійсно відчувають себе слабкими, і їм хочеться якогось такого рожевого світу, але вони соромляться, наприклад, показати свою душу. І знову ж таки буде підкріплення коментарем для всіх, хто стикається з цим. Найкраще практичне рішення – просто робити щось. Виходьте на вулицю, знаходьте пригоди, шукайте хобі, які вам можуть сподобатися. Навчайтесь чомусь цікавому та або важливому. Потрібна лише активна участь у житті, щоб стати цікавим. Якщо ви постійно шукаєте комфорту, ви не знайдете нічого суттєвого та цікавого, тому що комфортні речі самі по собі нудні та нічому вас не навчають.
Роблячи щось, ви також дізнаєтесь про себе, як про особистість, і на планеті немає нецікавих людей. Є лише люди, які недостатньо добре знають себе, щоб підтримати розмову. Дуже сильно також вірю в те, що немає нецікавих людей. Якщо людина не цікава, це не означає, що вона не цікава, це означає, що вона не цікава для інших людей, що їхні просто інтереси дуже різні. Дійсно, якщо ви постійно щось шукаєте, ви щось робите, ви дізнаєтесь про себе, і тому ви стаєте цікавим для інших, або ж, наприклад, ви розвиваєте у собі ось цей стержень, типу є я, і люди до вас будуть тягнутися, тому що ви дійсно сильна особистість. Коли ти знаєш себе, ти можеш дійсно просто навіть сидіти в куточку, займатися своїми справами, не знаю, там вишивати хрестиком, в'язати, в тебе є якісь класні хобі, там, ти збираєш якісь марки, наклейки, ти сидиш своїм, займаєшся, і ти навпаки маєш більшу силу порівняно з іншими людьми, тому що у тебе є свій світ, який ти створив, і ти дійсно довіряєш собі. Для того, щоб не зраджувати собі, що треба робити, це дізнатись про себе більше. Ось тут я зараз викладу запитання, на які важливо дати відповідь, для того, щоб дійсно себе більше пізнати. Якщо ти себе знаєш, у тебе є більше сили. Водночас мати дійсно хобі, не боятись розповідати комусь про свої хобі. Так, мені також бувало раніше соромно казати, ой, та я люблю в'язати. Але зараз я твердо кажу, так, я люблю в'язати. Водночас, коли ти розумієш свої сильні, слабкі сторони, дійсно, іноді це буває важко, тобі здається, ой, та, що там, я все знаю про себе. Тобі треба дійсно іноді навіть декілька днів розуміти, куди ти хочеш рухатись, яким ти бачиш своє майбутнє, чому? Не просто я хочу $1 мільйон, чому? Тому що я хочу мати багате життя, чому? І так далі, дійсно докопатись до якоїсь істини. Що знаєте, в чому прикол? Що люди, які є цікаві, харизматичні, вони майже завжди знають відповіді на всі запитання. Наприклад, коли їх там запитують, а що б ти зробив в такому випадку, або а чому не зробив так, або ой, всі сказали ні, а ти сказав да, чому? І людина дійсно має силу сказати це, тому що вона знає, чому вона так зробила. Не тому, що ой, так вирішили всі, і я просто боявся відрізнятися від інших. Ні, ця людина каже, а тому що отак і отак. І типу, вона може своїм розумом закрити рот іншим людям. І ще дещо найцікавіше, що психологи кажуть, що харизматичними людьми зазвичай може бути інтроверт. Якщо ви думаєте, що харизматична людина – це та, яка скаче серед компанії, яка є дійсно центром компанії, серцем, вона просто така весела, її завжди помітно. Тобто цю людину, яку першу запам'ятовують, харизматична людина – це та, яка може сидіти тихо, спокійно, але від неї йде енергетика. Отака енергетика сильна. Чому? Тому що ця людина, вона знає, що вона робить. Наприклад, якщо людина просто сидить там в куточку, там десь ззаду ряду сидить і нічого не робить, то вона, наприклад, чимось зайнята, вона щось там думає, вона займається своїми справами. Тобто вона розуміє, чому вона це робить. А не харизматична людина, не впевнена, яка може навіть сидіти на першому ряді, вона така сидить, О, що мені робити? Так, мені треба щось сказати, мені треба якийсь анекдот придумати, мені треба зацікавити інших людей, бо зараз вони мене забудуть, так, мені треба сказати щось, можливо, неприємне, можливо, там когось захейтити, тобто мені треба влаштувати якийсь цирк для того, щоб привернути увагу інших людей. Тобто, розумієте, харизматична людина, цікава, вона в своїх думках, вона не відчуває хаосу. На цьому все. Дякую за те, що подивилися це відео. Користуйтесь цими лайфхаками, ставайте дійсно ще класнішими особистостями для того, щоб розкривати свій потенціал, тому що нецікавих людей дійсно немає. Ви 100% цікава людина, просто вам треба по-справжньому побачити себе і для того дійсно скористатись цими запитаннями, для того, щоб дізнатися ще більше щось про себе. Ви можете навіть ці запитання використати для того, щоб знайомитись з іншими людьми. Дякую вам за перегляд ще раз цього відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимось у наступному відео. Па-па!